Ось у нас Land Rover Discovery Sport з двигуном два нуль ecoboost заїхав на чистку паливних форсунок. Попередньо зробимо діагностику, перевіримо все, потім буду знімати форсунки та чистити. Помилка у нас бідна суміш. Приступаємо до роботи. Одразу перевіряю тиск палива. Як бачимо, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість бар на холостому ходу. Це дуже забагато. Це означає, що у нас забиті паливні форсунки, комп'ютер завишає тиск, щоб хоч якось їх продавити. Ось так от, поїхали далі. Які у нас встановлені нові, але є у нас нюанс. У нас в колодцях присутнє мастило. Ось так от. Потрібно міняти прокладочку клапаної кришки. І тече у нас мастило ще з вакуумного насоса. Колектор вже зняв. Ось тут у нас знаходяться паливні форсуночки. Одна, друга, третя і четверта. Щоб їх зняти, використовується спецінструмент. Без спецінструмента їх зняти неможливо. Ось так от. Раз, раз. І все витягується акуратно, нічого не пошкоджується. Ось так виглядає. Форсуночки почистились в ультразвуки. І ось такий у нас результат після ультразвуку. Як бачимо, розпилювачі всі чисті, як нові. Ось так зараз ставлю на стенд та чистимо самі форсуночки. Форсуночки вже на стенді, робимо режим перевірки. Ось так у нас форсуночки розпиляють до чистки. Як бачимо, три форсуночки розпиляють майже добре, одна у нас ось така от. Йде процес зараз перевірки. Баланс між форсунок ось такий от. І рідина у нас зелена, тобто форсуночки у нас грязні. Зараз буде перший цикл чистки. Йде процес чистки паливних форсунок. Перший цикл займає тридцять хвилин. Перший цикл закінчився чистки, робимо режим перевірки. І ось так вони стружать. Всі форсуночки розпиляють. Продуктивність форсунок зросла в рази. Як вам результат? Пойдеть. І ось такий у нас баланс між форсунками. В ідеалі можна знімати і встановлювати на автівочку. Вимита, вичищена вже. Ось так, ось такий стан. Зараз іде другий цикл чистки, щоб вже сто процентів було все чітко.
двадцять вісім хвилин залишилося, дочищається і встановлюємо. Зняв вакуумний насос. Ось так от воно виглядає. Ось у нас прокладка, вона вже пластикова. Сюди отут все задубіло. Поверхню всю зачистив, наніс герметик. Де у нас стикується метал з металом. Зараз приїде нова прокладочка, встановлюємо все і тестуємо. Фірочка у нас повністю готова, все зібрав. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Запускається з півоберта. Помилок у нас ніяких немає. І ось так працює двигун. Зараз він холодний, прогріється і подивимося. Працює стійко, сторонніх шумів, звуків у нас немає. Прокладочку також замінив на вакуумному насосі. Все, оберти упали і ось так працює. А кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.